Полтава стала четвертим містом, в якому за тиждень, що минає, Вахтанг Кіпіані зустрівся зі студентами. Побував журналіст в Ужгороді, Івано-Франківську та Сумах. Топовий блогер, дописувач інтернет-порталу «Українська правда» говорить, що такі зустрічі корисні не тільки для майбутніх журналістів, а й для нього самого.
Студенти – це дійсно нові люди. І коли ми бачимо політиків, з якими нема про що говорити, і бачимо чиновників, які корумповані, і бачимо втомлених громадян, яким нічого не потрібно, то студенти інші, і оце якось надихає.
З-поміж присутніх на зустрічі і Роман Повзик. Хоч він і студент технічного вишу, все ж його хобі – журналістика. І прогавити такий шанс зустрітися із улюбленим автором просто не міг, зізнається юнак.
Це доволі цікава особистість, в якої є своя певна громадська позиція, який досліджує дуже багато історичних матеріалів. І взагалі він дуже цікавий як один із топових блогерів.
Найчастіше студенти у Вахтанга Кіпіані запитують про його позицію щодо політики та суспільства, цікавляться і премудрощами професії. Іноді, ділиться досвідом журналіст, стандарти та правила залишаються осторонь гарячих подій.
Часом те, що ми реально робимо, воно не співпадає з тим, чому нас вчили, якщо вчили. І тут важливо, що я кажу, що є так, як правило, і так, як є. І це не означає, що так, як є, завжди є порушенням стандартів. От зараз відбуваються певні політичні події, політична криза, криваві події. І якщо ми будемо просто банально давати дві точки зору, як написано там в будь-якій книжці, то ми часом будемо лукавити.
Представив же в Полтаві Вахтанг Кіпіані дві книги «Американська сага Павла Лазаренка», що вийшла з-під пера Сергія Лещенка, та бестселер Лариси Буракової «Чому Грузії вдалося». Останню планують передрукувати ще більшим накладом. Вахтанг Кіпіані, у свою чергу, зазначив, що книга має жити, незважаючи на те, що друковані видання йдуть у минуле. Всіляко підтримуватиме видавничу справу і «Українська правда», хоч по суті є винятково інтернет-ресурсом.